У Лондоні на легендарному стадіоні Вемблі пройшов історичний бій. Олександр Усик нокаутував Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді. Українець знову підтвердив статус абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. На кону були чотири чемпіонські пояси, і всі вони залишилися в руках нашого козака. Бій став реваншем за їхній суперечливий перший поєдинок 2 роки тому, але цього разу все було безапеляційно. Усик домінував від першого до останнього удару. Вболівальники, серед яких було багато українців, шаленіли. Нокаут виглядав як ідеальний фінал напруженої історії. Лондон аплодував стоячи і не лише за видовищний бокс, а й за характер. Усик знову довів, що є справжнім чемпіоном не тільки за титулами, а й за духом. Ну а ще 38-річний Усик вкотре розвінчав міфи про вік. Після бою він з усмішкою сказав: 38 – це лише початок. Його енергії, техніці і психологічній витримці можуть позаздрити молодші суперники. Усик зберіг ідеальний професійний рекорд – 24 перемоги, 0 поразок. Він став першим боксером у якраз ері, коли є чотири основні версії поясів, який тричі здобував звання абсолютного чемпіона світу. Тут знову ж таки зауважу, що дві з них якраз у цій, знову ж таки, найпрестижнішій версії серед боксерів, це серед супертяжів. Його прізвище вже давно увійшло в історію світового боксу. Нью-Йорк Таймс написало, що найголовніше – це те, що Усик не втрачає людяності та завжди проявляє повагу до суперників. Очікувано, що після бою він вже не стримував емоцій. Він дякував Ісусу Христу, Діві Марії, своїй команді, глядачам, які підтримували його протягом усіх раундів. І найважливіше, він присвятив перемогу не собі. Це для людей по всьому світу, для України, для всіх наших хлопців, що боронять країну, сказав він. Усик зізнався, що отримав багато повідомлень від військових підрозділів, і саме це додало йому сил. Цей бій для нього був більше, ніж спорт, це символ боротьби на всіх фронтах.
Я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Я вчора отримав безліч повідомлень, і сьогодні також від різних підрозділів, які боронять мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні!
І на трибуні Вемблі була присутня традиційно дружина Олександра, Катерина. З нею він розділив емоційні миті після перемоги. Усик обійняв її одразу після виходу з рингу, не приховуючи радості та втоми. Він відкрито зізнався, що після всіх перемог зараз найбільше хоче повернутися додому, до дружини та дітей. Чого ще можу досягти? Нічого, це все. Я просто хочу відпочити. Але Можливо, через 2-3 місяці, і тут три крапки, сказав він. Він також розповів про свої плани після перемоги, хто наступний. Можливо, це Тайсон Ф'юрі, який зараз його провокує на зустріч. Ну а можливо, Джозеф Паркер. Я не готовий відповідати зараз, сказав якраз Усик.